Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин M T Z OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів М Т З вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Віракс та граблі ворошилка Сонечко. Я хотів би вам продемонструвати, можливо нагадати, не пам'ятаю, знімав чи ні, у нас є дуже великий вибір запчастин взагалі на рульову, також є пальці різні, все. Зараз пройдемося по цим деталям. Є в нас пальці різні, є нового зразка, старого зразка, є оригінал, не оригінал, Україна, все є. А, і хто бажає собі переобладнати, але або в кого вже стоїть переобладнання під е, дозатор, е, в кого стоїть С С на рульовій, ви можете звернутися, якщо вам потрібен палець, ми вам дамо. Якщо ви знаєте, який вам конкретно потрібен палець, це взагалі чудово. Якщо не знаєте, звертайтеся, ми вам допоможемо, підкажемо, які вам потрібні. Е, загалом, ось тут я тримаю в руках, на відео ви бачите оригінальний палець, а це ось Україна. Так виглядає Україна в гальваніці. Це, скоріш за все, Україна, мабуть, я так підозрюю, що це виробник Ромни. Вона йде без штопора, потрібно буде самому сюди вставляти штопор, щоб не прокручувався. Ну, а так загалом. Е, ну і звісно, що оригінальні запчастини вони будуть дорожчі. Звісно, вони будуть дорожчі. дев'ятсот оригінальна, п'ятсот. Ну, це на даному прикладі. Є по шістсот Україна. Ну, є різні пальці. Кому які потрібно, можемо вам дати. Е, далі також е, в нас є ось така рульова колонка е, під гур. Це той, що ставиться в кабіні. Ось, як ви бачите, тут є місце. Це нова повністю рульова колонка. Тут ось кришечка на ній. Все, крестовина, все оригінальне, це оригінальна нова запчастина. Хто бажає придбати, вона теж у нас є, як ви бачите, то можете це зробити по номеру телефону під відео. Загалом є дуже багато різних запчастин, які ви можете замовити. Також найближчим часом повинні до нас приїхати нові кронштейни дзеркал. Про них теж зніму відео. Всім бажаю гарного дня, до побачення.